Доброго дня, шановні глядачі! Я радий знову вітати вас на відбірній грі нової серії ігор інтелекту. В сьогоднішній другій грі між собою зустрінуться досвідчена команда обласного телебачення «Галичина» і нова, у всякому разі, на нашій передачі команда «Мами Прикарпаття». Прошу команду відрекомендуватись.
Наша команда в цій грі молода досить. Команда «Мама Прикарпаття» – це є громадське об'єднання «Мама Прикарпаття». Наша організація об'єднує дуже різних матерів. Мами у нас різносторонні, цікаві, розвинуті. В кожного є свої вподобання, і це такий своєрідний клуб по інтересах, навіть можна сказати, в якому якраз об'єднались матері. Також ми багато займаємось дітками, розвитком, розвагами і таким іншим. Зараз представлю нашу сьогоднішню команду. Справа від мене Остра Юлія, креативна мама. Далі Наталя Костишин, активна мама. Далі Ірина Євстігнєєва, відповідальна мама. Наступна наша мама – це Ляхович Юлія, творча мама. І ще одна мама, Ковблюк Тетяна, винахідлива мама. Ну і я, керівник громадської організації «Мами Прикарпаття» Мар'яна Вершиніна. Бажаю нам успіху!
І обласне телебачення «Галичина».
Сьогодні в нашій команді грають Надія Семенкович, заслужений журналіст України, ведуча програм, Роман Король, ведучий кулінарної рубрики у програмі «А вже ранок галичани», Ольга Вирста, наш варяг, комерсант, Ірина Бойчук, бізнес-тренер, також наш варяг, Віталій Яков'як, оператор відеотрансляції, і я, Галина Філіпова, сьогодні тут ведуча.
Заслужений журналіст України.
<laughs> Дякую.
Ведуча програм телебачення «Галичина».
Отже, якщо команди готові, Володимир Іванович готовий. Ми всі готові починати другу відбірну гру і перше запитання. Зараз, мабуть, лише албанці можуть примирити Росію радянську і Росію пострадянську. І ви зможете довести це тоді, коли опишете герб Албанії. Час.
Орел. Орел є.
Є версія ОТБ Галичина, а є записана версія ОТБ Галичина. Є, бачу. Мами Прикарпаття. Опишіть, будь ласка, герб Албанії.
Значить, відповідає в нашій команді Юлія.
Ми вважаємо, <clears throat> що на гербі Албанії зображен орел з серпом і молотом.
Орел з серпом і молотом. Розумію. І ОТБ Галичина.
На гербі Албанії зображений двоголовий орел.
І це все, що там зображено, так?
Ну це ж те, що може їх примирити.
Двоголовий орел – це просто символ Росії сучасної Російської імперії. На жаль, не було правильної відповіді. Герб Російської Федерації в складі Радянському Союзі не серп і молот, натякну. Ще 30 секунд.
Давай, давай, що кажи. Тобі, да? Кажи, щоб вони один до одного. Треба написати, пиши. Дзьобами головам повернуті.
Я знаю тільки точно, що це орел, але кольору я не знаю.
Ні, об'єднання та ще ж в Радянському Союзі, який був.
Є версія у мам Прикарпаття, є записана версія у мам Прикарпаття. Добре, прошу. Прошу, ОТБ Галичина.
Ну, ми не встигли намалювати, ми написали двоголовий орел в короні.
Двоголовий орел в короні. Ну, це вже якесь примирення Росії і Австрії виходить насправді, але... Ну, гаразд, мами Прикарпаття.
Юлія доповнить своє.
<clears throat> Ми вважаємо, що оскільки на гербі Росії орел двоголовий і голови повернуті в різні боки, то на гербі Албанії у орла двоголового в один.
А, на гербі Албанії таким чином мертвий двоголовий орел з звернутими головами. Знову ж тут відсутній мотив примирення радянської і пострадянської Росії. Я не знаю, як... Я вже дав вам просто одну підказку стосовно того, що гербом Росії в Радянському Союзі не були серп і молот. Я не знаю, як ще натякнути, що було гербом Росії в Радянському Союзі. Просто даю вам ще 20 секунд. Є версія, так? Є записана версія. Добре, прошу.
Це знову.
Що тільки все?
ОТБ Галичина. Прошу.
Хто відповідає?
Дуже прошу.
Я згадую герб Росії, чесно, я не пам'ятаю.
Ну, нам не потрібен, нам герб Албанії потрібен. Хоча б от наугад, пальцем в небо опишіть.
Що може їх об'єднати?
Лавровий вінок.
Зв'язаний сніп пшениці.
Зв'язаний сніп, це, здається, був герб фашистської Італії, але, ну суть не в цьому, насправді. Прошу, мами Прикарпаття.
Значить, уточняємо, що там була ще й зірка.
Там була ще й зірка, крім двоголового орла. Орел і зірка, гаразд. Ну, це частковий опис, але я думаю, що в умовах відсутності кращого його можна зарахувати. Крім орла.
На гербі Албанії, крім орла і п'ятикутної зірки над його головою, зображено ще й обрамлення з колосків пшениці. Ні-ні-ні, сніп і колоски – це різні речі. Тут уже не плутайте. Що? Володимир Іванович каже, що в принципі цю часткову відповідь прийняти таки можна, тому 1-0 на користь мам Прикарпаття. Шановні гравці, жарт. Якщо чоловік, оскільки тут жінок більшість, то я звертаюсь практично до обох команд в повному складі. Якщо чоловік дарує вам диск Віталія Козловського, хто він в такому разі? Час. Є версія мам Прикарпаття. І прошу, телебачення Галичина.
Якщо чоловік дарує вам диск Віталія Козловського, то він продюсер Віталія Козловського.
Прийнято варіант, як гадають мами Прикарпаття,
У нас варіант, що він закоханий.
що він закоханий. Ну, це дивний символ кохання, як на мене, диски Віталія Козловського. Ні, ще 30 секунд на роздуми.
Тихо, тихо, давайте. Ми пожартували, давайте далі.
Є версія мам Прикарпаття, обласне телебачення.
Якщо чоловік вам дарує диск Віталія Козловського, то це він і є Віталій Козловський.
Прошу, ваша версія уже була записана, але не дописана. Козловський. Справді, єдиний чоловік, який може подарувати вам диск Віталія Козловського, це Віталій Козловський.
Нам не повезло всім. Як нам не повезло всім. Ми не Віталік. Не Віталік.
Рахунок 2-1 на користь мам Прикарпаття. І знову питання адресоване, скоріш за все, шановним дамам. Англійські селекціонери вивели нову породу дамаської троянди, у якої на одному кущі, а іноді навіть і на одному стеблі, можуть мирно співіснувати квітки двох найпопулярніших кольорів троянди – червоного і білого. Яку подвійну назву отримав цей сорт? Час.
Бланш це біла, дамаська, червоно-біла, подвійну назву, подвійну назву там має через дефіс бути.
Аваланш теж Гран-прі, Престиж, подвійна назва.
Які є? Дамаська і ще яка?
Червоне то любов, Ні.
Це дамаська троянда, новий сорт. А яка, який ще другий подвійна?
Дамаська троянда. Подвійна. Я знаю, що білі Аваланш називаються.
Дамаск. Як?
Аваланш, червоні є Престиж, є Гран-прі, є...
Red, Rose, біла. А. Ні. Чекай, біле буде бланш.
Яку подвійну назву?
А може просто
Ну як? Як? Ні.
Red біла, подвійна назву.
Я теж red white може.
Ні, ну кажіть.
Red червоний, white білий.
З історією?
Ну, якщо Йорки
Та тихо, ну Дімко, чого ви кричите? Тихо. Як це? Йорки і...
Плантагенети.
Ну то все.
Є версія у обласного телебачення. Прошу, мами Прикарпаття.
Готовий? Значить, у нас відповідає Юлія.
Ну, ми не знаю, ми вважаємо Red and White.
Red and White. Приймається версія. Я так і думав, що цей варіант з'явиться рано чи пізно. З'явився рано. Прошу, обласне телебачення.
Ну, пам'ятаючи війну білої і червоної троянд, ми думаємо, що таким чином примирилися йорки і плантагенети.
Так, я почув щойно цікаву історію про примирення, про дуже дивне примирення йорків і плантагенетів, і я даю підказку. Мабуть, варто дати її просто зараз. Дехто з вас знає історію гірше, ніж він вважає, мені здається.
А кто воевал?
В шахматах? Ні, червоних і білих.
Нет, кто воевал в этой войне?
Біла гвардія.
Це ж були хрестоносці.
Ні, це не два слова.
має бути
Біла гвардія, червона.
Дехто вважає, що знає історію гірше. Та ми взагалі ніфіга не знаємо історію.
Чекай, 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 то до мене.
Біла і червона.
Пропоную відштовхуватися від цього, яку ти казала білу.
Дамаська роза.
І що ще може бути? Біла і червона троянда.
А може бути кров і молоко?
Що?
Кров і молоко, або як по-англійськи milk і кров.
Ні.
А може так і називається кров і молоко?
Ну, давай. Дзвони.
Володимир Іванович, хто прозвучав перший?
Чесно кажучи, включили кавовий апарат.
Бо мені здається, що першими прозвучала Галичина на якусь долю секунди все-таки. Ну, версії є в обох, тому мами Прикарпаття. Думаю, вам не страшно.
Англо-французьке.
Прошу?
Англійсько-французьке.
Англійсько-французький сорт. Приймається версія. Обласне телебачення Галичина. Ви зрозуміли, де ви помилились?
Ми не зрозуміли, <laughs> крім того, що ми погано знаємо історію, і ми так вирішили, що це кров і молоко.
Ланкастери.
Кров і молоко. Ну, підказка вже звучала. Ще 20 секунд на те, щоб зрозуміти слабинку у своїх версіях.
Ну що? Ні, та це ні. Та не треба, ні, не треба, Надінка. Ні, це вже збиваємо геть.
Хоча б щось.
6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Роуз. А дивіться, а червоний і білий, виходить, роуз. Розовий виходить.
Ну, це вже було після слова нуль, тому я попрошу обласне телебачення першими зачитати остаточну версію.
Ми змішали ці дві барви, червону і білу, і в нас вийшла рожева, ми її назвали Роуз.
Це подвійна назва. Роуз. Добре. Добре. Роуз. Приймається. Як гадають мами Прикарпаття?
Ще одна версія відповість ще одна Юля.
Ну, все-таки версія Монтеккі Капулетті.
Монтеккі Капулетті. Насправді звучало те, що я хотів зараховувати правильною версією. На одному стеблі в одному місці нарешті змогли мирно співіснувати червона і біла троянди, йорки і ланкастери, а не плантагенети.
Пропоную зарахувати.
На жаль, на жаль. Ні, я думаю все-таки, що тут правильної відповіді ми не зарахуємо нікому. Рахунок все ще 2-1 на користь мам Прикарпаття. Четверте запитання. Одна телепередача дуже любить проводити досліди, які за їхнім власним визначенням є знущанням з науки. Увага, експеримент. До лабораторії запрошують двох людей, попередньо відібравши у обох звичайний предмет. Перший повинен протягом півгодини чистити картоплю. Другий протягом півгодини смачно їсть, красива дівчина подає йому пиво, потім робить масаж. А опісля обом учасникам ставлять те саме питання. Ми не запитуємо, яке було запитання, що хочуть довести автори цієї передачі. Час.
Ніж.
Бдительність. Бдительність. Чекай, смажить картоплю. В одного задоволення, в другого робота. Забирають що телефон.
А що питання?
Що хочуть довести?
Що хочуть довести автори, що хочуть довести автори телепередачі?
Годинник, що хочуть довести, що незалежно від того,
Скільки ти годин,
людина хочуть довести, що людина в задоволенні в роботі час минає швидше, якось так.
типу,
Не помічає плину часу.
Точно, не помічає часу, не помічає плину часу.
Ні, так що вони хочуть довести? Що хочуть довести? Я не бачила такої передачі.
Бажання,
Двох чоловіків. А що вона йому робить? Ну, не важливо.
Мами Прикарпаття знають правильну відповідь, тому обласне телебачення. Я звертаюсь до вас.
Ну, ми вважаємо, що автори передачі хочуть довести, що голод не тітка.
Правильно, голод, як відомо, дядько. Приймається. Прошу мами Прикарпаття.
Давай, відповідає Юля у нас.
Наша версія, що забирають в людини годинник і питають, котра година, і хочуть, мабуть, довести, що людина, котра працює, людина, котра відпочиває, вони по-різному сприймають, як проходить час. Не помічає час.
Отже, справді, коли людині приємно, час для неї плине набагато швидше, ніж коли вона зайнята одноманітною працею. Мами Прикарпаття серйозно вириваються вперед з рахунком уже 3-1. Запитання номер 5. Обласне телебачення Галичина, ви ще маєте шанс усе надолужити. Середньовічна студентська примовка «Graecum est non legitur» в перекладі означає «це грецькою, не читається». Український аналог цієї примовки містить прикметник, утворений від назви іншої країни. Назвіть цей прикметник. Час.
Русский, турецький. А яка турецький? Ти знаєш відповідь?
Тарабарської країни нема.
Ти знаєш відповідь?
Турецький,
Прикметник.
Студентська примовка.
Та грецькою не читається. А на українській мові.
Це була версія, шановні мами? Так, добре, це звучала версія так несміливо. Шановне телебачення Галичина.
Прикметник від назви іншої країни.
Шановне телебачення Галичина.
Ми зависли.
Гаразд. Тоді я звертаюсь безпосередньо до мам Прикарпаття.
Ми вважаємо, що це прикметник, слово, ну так, наприклад, це написано по-турецьки, турецькою.
Ну, ні по-турецьки, ні турецькою мовою це не прикметник.
Турецька?
Це турецька.
Ну, тоді як в такому разі звучить сама примовка, якщо мова йде про турецьку мову? Можете відтворити?
Примовка.
Ні, я все-таки даю ще 30 секунд. Нема правильної відповіді.
Яке?
Може, там, типу, а може названий його уже татарина, може...
Ні, так треба від країни походить. Студентської примовки, студентської. Які є студентські примовки? Я ні одної не пам'ятаю, вже давно була студенткою. Які?
Може, латинка?
Яка?
Латинка.
Ні, країни. Країни.
Ходил грека через реку.
Ну та ні, а це що, примовка?
Знов є версія мам Прикарпаття. Шановне телебачення Галичина, проблеми з програмним забезпеченням виправили?
Ні, ще налагоджуємо. Викликали системного адміністратора.
Гаразд, мами Прикарпаття, ви знову в самотності на цій.
У нас версія китайська грамота.
А прикметник, отже? Цілком правильно. Те, що для латиномовного грецька, те для українця китайська. 4-1 на користь мам Прикарпаття.
53-річний житель Сербії подав заяву на реєстрацію свого саду як цього і прохання про те, щоб його будинок визнали церквою. Це почала 10 років тому його мати. Потім прийшов сусід і нарешті ще з 70 чоловік друзів і знайомих. Як що повинен був бути зареєстрований садок? Є версія обласного телебачення «Галичина», нарешті у них все гаразд.
Да, представте собі.
Написано, написано.
Навіть намальовано.
Відповідь є на
Тобто ваша версія?
Цвинтар.
Пані, так само цвинтар. Так, цей 53-річний мешканець намагався перетворити свою присадибну ділянку на кладовище. Рахунок 5-2. І ми граємо останнє запитання. В одному з анекдотів Змій Горинич, тікаючи від Іллі Муромця, думає: можна було б, звісно, з ним поспілкуватися, але якою народною мудрістю закінчує свої роздуми Змій Горинич?
Ні, ні, ні. Ні, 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 ні.
Перепис можна було, звісно, з ним поспілкуватися. Не стоїть овчинка виділки. Ще раз. Не стоїть овчинка виділки. Ні, ні, ні. Краще
Є версія обласного телебачення «Галичина». Прошу, мами Прикарпаття.
Так кажи це. Яка? Не стоїть овчинка виділки.
Овчинка виділки.
Прошу? Ага, шкурка вичинки не варта. Зрозуміло. Прошу, обласне телебачення «Галичина».
Можна би було з ним, звичайно, поспілкуватися, але своя голова дорожча.
Логіка у відповіді присутня, але я все-таки акцентую увагу на тому, що тікає від Іллі Муромця не хто інший, як сам Змій Горинич. Ще 30 секунд.
Ні, чекайте, це має бути щось інше.
Є версія обласного телебачення «Галичина», але чомусь так несміливо сьогодні всі пробують відповідати. О, Господи! Мами Прикарпаття.
Як це
Ну, у нас поки що немає.
А, у вас поки що немає версії. Добре, у тебе Галичина.
Не далі про голови. Одна голова добре, а три краще.
Ну, в оригіналі одна голова добре, а дві краще, він все-таки каже оригінальну фразу, але тим не менш, залік по смислу цілком можна. Із рахунком 5-3, попри таке завершення, тріумфальне для телебачення «Галичина», все-таки мами Прикарпаття виходять в півфінал. А ми з вами побачимось у наступній відбірній грі.